Друзі, перші про головне поїхали. Сучасна країна – це танго на двох. Громадянин має обов'язок дотримуватись законів, боронити свою державу та сплачувати податки. Держава має гарантувати йому безпеку, справедливість, передбачуваність, а також право брати участь в управлінні країною. В противному разі виходить гра в одні ворота, в яку хочуть грати все менше українців, говорить Геннадій Друзенко. Але перш ніж проводити його останній фрагмент в одному з ефірів, що пояснить багато чого. Геннадій Друзенко в ефірі одного з українських телеканалів рубає правду матку. Далі коротенький фрагмент мовою оригіналу.
Критична межа – це коли громадяни країни, у них зникає мотивація, розуміння, навіщо захищати цю державу. Щоб прокурори були інвалідами, щоб очільники МСЕКу купалися в доларах, щоб син Баканова служив в СБУ, отримував зарплату в СБУ і пропадав в спортзалі. А чим ми відрізняємося від Росії? Мовою? Так за мову ті, хто хоче за мову, за прапор промирати, вони вже давно на фронті, вони 10-й рік на фронті. А це ж дзеркальне відображення Москви, тільки в жовто-блакитних тонах. А ті, хто готовий помирати за символи, давно вже там. А інші дивляться і питають, а чому я маю йти, ризикувати здоров'ям, ризикувати життям, а для того, щоб ці покидьки жирували?
Про точку неповернення, якщо.
Так, якщо критична маса, особливо ті, хто зараз тримає периметр, зневіриться у те, що це варто тримати, ну ми отримаємо, як я говорив, 17-й рік. Тобто, коли солдати просто розвернуться і підуть додому. Якщо зараз кількість СЗЧ перевищує 100 тисяч, то жодне СБУ, хто там, ДБР і поліція просто їх фізично не зможуть відловити, якщо захочуть. Але вони зайняті зовсім іншим.
Не мовчав і військовий Василь Гунько, далі в оригіналі.
Бажаю міцного. Друзі, сьогодні хочу звернутися до побратимів. І неважливо, знаємо ми один одного чи не знаємо. Неважливо, добровольці, мобілізовані, бусифіковані, СЗЧ. СЗЧ навіть вітається, тому що це здебільшого нормальні, думаючі люди. Знаєте, я реально не розумію, як таке може бути, що ми, багатотисячна армія, нащадки вільних, славетних козаків, реально леви на полі бою, і як таке сталося, що відважні на полі бою бояться розповідати правду про те, що насправді відбувається в підрозділах. Як таке сталося, що армія майже голіруч знищує зовнішніх ворогів, але мовчить і лише спостерігає, як внутрішні вороги знищують та зливають ворогу країну? Може, ви мені зможете пояснити, чому, коли внутрішні вороги знищують конституційний устрій, економіку, промисловість, дерибанять наші з вами землі, ресурси, стратегічні підприємства, організували планомірне знищення цивільного населення, а ми, армія, знову ж таки, нащадки славетних козаків, здебільшого просто спостерігаємо за цим всім беззаконням.
Вам не здається, що це якось занадто, що це якось нелогічно? Начебто герої, але бояться казати слова правди. Може, вже досить стояти осторонь? Побратими та посестри, вже давно прийшов час підіймати наболілі питання. Дуже довго ми мовчали, і ціна за таке мовчання дуже велика заплачена. Зараз вже треба починати говорити про те, що нас вбиває зсередини. Про дії Генштабу, за які до цих пір так ніхто і не покараний. За сотні тисяч вбитих наших побратимів та посестер. Про причини відсутності зброї та боєприпасів. Про відсутність фортифікацій і новий асфальт в зоні бойових дій. Чому ви здебільшого мовчите про ті рішення командування, які шкодять та вбивають кожного дня наших побратимів? Треба казати вслух про командирів довбойобів, про побори в підрозділах, про забезпечення, яке тільки на папері, а насправді дерибани командування, про совкові підходи, про приховування від родичів інформації щодо загиблих та полонених. Побратими, наше мовчання та бездіяльність – це майже зрада наших загиблих побратимів. Ми не боїмось ворога, але чомусь боїмось казати правду та захищати тих людей та ті цінності, заради яких ми взагалі прийшли до лав ЗСУ. Врешті-решт, ми присягали народу України, і зараз народу, як ніколи, треба наша допомога. Як мінімум, наша єдина позиція щодо внутрішніх ворогів. Бережіть себе, об'єднуємось, борімось. Слава Україні! Бажаю міцного! Друзі, дивлюсь на цей шабаш, який відбувається в соціальних мережах, і розумію, що ми з вами на правильному шляху. Насамперед, хочу сказати, що народ України має пишатися не тільки військовими, які захищають країну від зовнішнього ворога, а народ України має пишатися і молоддю, яка активізувала протестні акції проти зрадників, проти мародерів та проти внутрішніх ворогів. Знаєте, наприклад, в Китаї за корупційні злочини чиновників страчують. Наприклад, в Камбоджі таких чиновників усипляють. Тобто інструменти в різних країнах застосовуються різні, але будь-яке суспільство вже усвідомило шкоду від корупційних злочинів і бореться з такими злочинцями дуже і дуже ефективно. Тим самим покращує своє життя, свою культуру, своє місце проживання, майбутнє і так далі. Друзі, але те, що відбувається у нас, це просто катастрофа.
Провладні зрадники та мародери легалізовують на законодавчому рівні корупцію, приймають закони, які виправдовують корупційні злочини. Закони, які дозволяють під час бойових дій грабувати країну та знищувати армію. Вони цілеспрямовано та відверто знищують нашу економіку, промисловість, обороноздатність, дерибанять наші з вами землі, ресурси, а ми просто спостерігаємо. Але знаєте, що найбільш дивує? Дивує те, що як тільки якась частина суспільства вийшла на страйк, страйк, до речі, це демократичний інструмент висловлювання чи відстоювання якоїсь суспільно важливої позиції. Так ось, як тільки якась частина вийшла на страйк, інша частина суспільства, та яка ще вчора вважала владу злочинною та корумпованою, перефарбовується та починає кричати разом з внутрішніми ворогами, що це ІПСО, що це все проплачено Америкою і так далі. Друзі, це реально якась дурка. По-перше, проросійські ІПСО – це ті особи, які діють в інтересах ворожої країни, а також в інтересах внутрішніх ворогів, що взагалі не прослідковується в діях мітингувальників. По-друге, навіть якщо діють за рахунок коштів Америки, то це апріорі не може бути проросійським ІПСОм. Америка – це наш стратегічний союзник та партнер. По-третє, якщо навіть Майдан проплачений, то ми маємо радіти, тому що нарешті знайшлись такі люди, які заради пасивних та безхребетних за свої власні кошти організували по всій Україні таку акцію протестів. Хоча це мало ймовірно. І по-четверте, як казав Вінстон Черчилль, внутрішніх ворогів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. І хто б що б там не казав, але це є істина, з якою не посперечаєшся. Внутрішніх ворогів треба виявляти та знищувати зараз. А кому не на часі, той і є ІПСОм. Земляки, відкидайте всі свої сумніви та надумані якісь підстави та приєднуйтесь до мітингувальників. Давайте разом підіймати усі турбуючі нас питання. Давайте організовуватись та структуруватись заради країни, заради майбутнього наших дітей. А провладні зрадники та мародери нехай чують та знають, що армія повністю, все ціло на боці мітингувальників і, боронь Боже, комусь з провладних структур застосувати силу проти мирних демонстрантів. Слава Україні!
А ось що далі говорить Геннадій Друзенко. Спокуса Аляскою. І Вашингтон, і Москва анонсувала зустріч Трампа Путіна 15 серпня в Алясці. Крім того, що на територію США не розповсюджується юрисдикція Міжнародного кримінального суду, що видав ордер на арешт московського лідера, Аляска символічна тим, що є територія, яка від початку 19 століття належала Російській імперії, а в 1867 році була продана США. Я певен, що такий символізм обрано недаремно. Кордони мінливі, і вони не можуть стати на перешкоді домовленостям великим лідерам великих держав. Трамп не згадав, що в перебігу перемовин з хазяїном Кремля буде обговорюватись якийсь обмін територіями, майже напевно українськими. Готовність відмовитись від якихось територій де-факто чи де юре буде платою, яку запропонують Україні, аби отримати мир, що насправді буде лише тимчасовою зупинкою активних бойових дій. Президент України вже відкинув можливості територіальних компромісів. Деякі європейські лідери також виступили категорично проти. Якщо кордони можна змінювати силою, то жоден з них не є безпечним. Суверенітет і територіальна цілісність – наріжні камені глобальної стабільності. Ми не будемо заохочувати агресію ні в Україні, ні де-інде. Але якщо ми не вважатимемо єдиноправильною формальну логіку непорушності держкордонів, закарбовану в статуті ООН, а натомість задумаємось про парадоксальну логіку війни, описану Едвардом Лютваком, перспектива територіальних поступок виглядатиме не такою вже однозначною. Що пише Лютвак, що аби перетворитися на тривалий мир, війна має вигорити з середини. Іншими словами, мають зникнути засадничі причини, що призвели до війни. Приміром, між Вірменією і Азербайджаном став можливий мир, коли Єреван відмовився від своїх претензій на Нагорний Карабах, а сторони знайшли взаємоприйнятний компроміс щодо Зангезурського коридору. Також передумовою тривалого миру на Південному Кавказі має стати відмова вірмен від ятрення ран від геноциду початку ХХ століття як одного з ключових елементів своєї ідентичності. Тривалий мир між СРСР, а пізніше Росією і Фінляндією став можливим, коли сторони змогли перетворити антагоністів часів зимових воєн на взаємовигідну співпрацю другої половини ХХ століття. Тобто питання тривкого миру – це питання суттєвої зміни ідентичності одної або двох сторін збройного конфлікту, це справжній феномен переосмислення себе, своєї тотожності та своїх цілей. В контексті російсько-української війни тривкий мир можливий тільки в трьох варіантах: якщо трапиться чудо і ресентиментна постімперська і Росія, яка страждає на фантомні болі своєї величі, перетвориться на цивілізовану демократичну національну державу. Друге, Росія надірветься, виснажиться від війни, розпадеться на десятки національних держав, якими буде не до України. І третє, Україна переосмислить себе і почне плекати нову ідентичність, яка не антагоністична російській, умовний грузинський чи фінський варіант. Будь-який інший варіант буде лише більш-менш тривалим перемир'ям, яке підтримуватиме тільки усвідомлення того, що жодна з сторін не має достатньо сил і засобів, аби перемогти війни. Умовний корейський сценарій, жоден дисбаланс сил означатиме нову гарячу фазу війни, як було у випадку з Нагорним Карабахом. Наприклад, на жаль, критична залежність України від США в питаннях продовження війни залишає Зеленському небагато шансів на ефективний спротив, якщо таки Трамп і Путін досягнуть угоди на Алясці через тиждень. Українці, які показують останні соцдослідження, все більше схильні купувати мир ціною важких компромісів.
Питання, чи зможе Зеленський цей важкий компроміс продати власному народу, чи зможе виторгувати найкращі умови з можливих, а чи буде статистом на бенкеті хижаків, які вирішують майбутнє України без неї. Не даремно ж перспектива особистої зустрічі Трампа і Путіна дивним чином співпала в часі з наполегливими чутками про злив плівок Міндіча, чи то ЦРУ, чи то ФБР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.